Насилля в сім'ї відбувається як по відношенню до дітей, так і до дорослих. Завдання семінару саме на прикладі минулих помилок максимально уникнути майбутніх. Чому сьогодні частішають випадки насилля, особливо стосовно дітей? Чи змінились діти? Ні, змінились дорослі, і це проблема небайдужих. Зараз замало просто не здійснювати насилля, важливо не допускати його.
Всі структурні підрозділи міської влади Центрального, Заводського і Ленінського району, щоб обговорити проблеми насильства в сім'ї. Сьогодні це досить актуальна тема.
Марина Олександрівна запевняє, що запорука навіть часткового вирішення проблеми – це співпраця кожного підрозділу, який займається питанням насилля, а саме кримінальної міліції, відділу у справах сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей, Центру соціальних служб. Також на семінар були запрошені заступники директорів шкіл із виховної роботи та, звичайно, педагоги, які безпосередньо займаються із дітьми. Семінар допомагає розробити спільний комплекс заходів щодо вирішення подібних питань. Важливим аспектом є правова освіта. Звичайно, соціальні підрозділи постійно проводять заплановані заходи, однак мета семінару – зробити їх більш ефективними. Вибір місця проведення семінару не випадковий. Школа номер 3 увійшла до сотні кращих навчальних закладів України у номінації «Школа громадянського становлення». Однією з перших тем семінару є причини насилля та його види, оскільки перед тим, як вирішувати проблему, її потрібно проаналізувати. Цього разу до праці дорослих долучилися діти, які підготували показовий тренінг. Він часто проводиться у стінах школи, а саме у спеціально створеному для цього психологічному центрі. Юні психологи продемонстрували методику кола.
Я очень общительный человек, и с детства я хотела быть как бы профессия психологом. Круг – это форма проведения тренинга в психологии. Круг вообще в круге собираются люди, которые хотят чем-то поделиться, выразить свои эмоции, принять какие-то решения. И, конечно же, в общем, круг – это очень важно для нас, так как в этом круге мы можем быть самими собой.
Сформованим по групам гостям були запропоновані ситуації, з яких вони повинні були знайти вихід.
Хотелось бы сделать небольшой акцент на том, что семинар, он создан был в таком формате, возможно, впервые, потому что в каждом районе, в каждой школе проводится данная работа, и это не является новизной, но у каждого свои формы взаимодействия, свои формы работы.
Подібні семінари дійсно об'єднують та допомагають, на відміну від повсякденних та наповнених офіційності зустрічей. Ніколи не буває і не буде ідеального суспільства, але ми можемо зробити його кращим.
До дільничного інспектора Веселинівського райвідділку звернувся мешканець села і повідомив, що став мимоволі свідком надзвичайної події. Мовляв, охоронець одного із підприємств нібито намагався закопати в землю тіло чоловіка. Заявник вирішив не приховувати свої підозри та відразу сповістив правоохоронцям.
Відразу по гарячим слідам було встановлено, хто це. В принципі, він відразу і визнав свою вину, вказавши місце, де він намагався захоронити потерпілого, і вказав місце, де було знаряддя злочину. І, в принципі, в ході огляду все це було вилучено і зараз проводиться експертиза.
Зі слів затриманого виходило, що, працевлаштувавшись охоронцем, він планував жити звичайним життям пересічного громадянина. Фірма практично не працювала, проте територія потребувала догляду. До обов'язків сторожа входило наведення чистоти порядку і недопущення розкрадання майна. Підозрюваний отримував зарплатню, мав дах над головою та їжу і намагався виконувати свої функції як слід. Втім, за деякий час у його помешканні, розташованому на території підприємства, оселився ще один чоловік. Гість був давнім знайомим затриманого. Приїжджий попросився переночувати кілька днів, а залишився надовго. Сусідське життя набувало ознак тиранії. Гостювальник, залишаючи оселю вранці, прихоплював із собою майно фірми, яке можна було швидко реалізувати. Повертався вночі і приносив із собою горілку. Посиденьки за чаркою оковитої закінчувались бійками.
Я слышал, здесь были, да, избиения, драки были, что-то неприятности какие-то постоянно. Наверное, этим, может, потому и закончилось.
І терпець охоронцеві таки увірвався. Дочекавшись, доки небажаний сусід засне, так би мовити, власник житла розбив гостеві голову молотком і витягнув тіло у глухий кут подвір'я. Чоловік планував закопати небіжчика у землю і навіть вже підготував для цього яму. Та приховати злочин не вдалося. Слідчим відділом Веселинівського відділку міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 115 Карного кодексу України «Навмисне вбивство». Слідство триває.
Продаж алкоголю неповнолітнім посідає першу сходинку серед чинників, які сприяють розповсюдженню дитячого алкоголізму. Причому тут, на жаль, не допомагає і законодавча база. На сьогодні вона настільки недосконала, що інколи навіть заважає правоохоронцям боротись з несумлінними реалізаторами алкоголю та цигарок.
Я как юрист могу сказать, что действительно законодательство Украины на данный момент не адаптировано к тем реалиям, которые есть. И та работа, которая проводится, она действительно недостаточна. Краткий пример.
Нами составлено больше 40 протоколов за продажу несовершеннолетним алкогольных напитков в общественных заведениях. Да. Направлено по всем показанным фактам представления о лишении лицензии, о закрытии указанных учреждений.
Проте і після складення протоколів ці заклади продовжують працювати, використовуючи недосконалості законодавства, яке ще потрібно доопрацьовувати. Учасники круглого столу зупинилися лише на деяких прикладах, де провина перекладалася з продавця на власника торговельної точки або навпаки, і навіть на власника приміщення. Представники громадських організацій зауважили на потребі організувати тісну співпрацю, аби зупинити таких несумлінних бізнесменів.
Хотелось бы обратиться к городским властям, чтобы они все не перекладывали на милицию, потому что милиция, насколько я понимаю, работает уже со следствиями, с уже случившимися правонарушениями, а все-таки вот этот момент упреждения был.
Статистика свідчить, що кількість злочинів серед неповнолітніх повільно, але невпинно зростає. Якщо у минулому році їх було скоєно 346, то в нинішньому 377. Збільшилась і кількість неповнолітніх, які скоїли злочини, тому профілактика відіграє далеко не останню роль.
Працівниками КМСД постійно проводяться бесіди з дітьми, з учнівською молоддю щодо роз'яснення їм пагубних наслідків вживання алкогольних напоїв. Проведено більше 900 таких бесід впродовж року, це по всій Миколаївській області. Постійно здійснюються практичні заходи, спрямовані на виявлення неповнолітніх, які порушують антиалкогольне законодавство. Тобто з початку року у нас вже було виявлено 189 підлітків за перебування їх у стані алкогольного сп'яніння.
Обговорюючи ситуацію, що склалася, учасники дискусії зазначили, що поширенню дитячого алкоголізму та наркоманії сприяє і незайнятість дітей поза школою. Хоча, за словами заступника директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Ганни Каськової, гуртків достатньо, проте охоплюють вони лише 68% дітей. Інших, так би мовити, виховує вулиця. Вихід – профілактика і навіть агресивна соціальна реклама, аби вплинути на свідомість підлітків.
За попередніми даними, спочатку відбулось зіткнення двох автомобілів – «Хундай», який рухався по проспекту Жовтневому в напрямку Лесі Українки, та БМВ, що їхав йому назустріч. Після цього водій іншого автомобіля, також БМВ, що рухався позаду першого БМВ, допустив з ним зіткнення. В салоні «Хундай», крім водія, знаходилась його дружина з маленькою дитиною на руках.
Сзади был ребенок, спал на коленях у жены.
Ехали не быстро. Доехал до этого места, получил сильный удар встречный, не успел даже нажать на тормоза.
Внаслідок зіткнення жінка не змогла втримати маленького пасажира, тож хлопчик отримав травми та був госпіталізований до обласної дитячої лікарні. Окрім того, до Жовтневої районної лікарні із травмами був доставлений і водій автомобіля, що допустив зіткнення. Наразі встановлюється ступінь винуватості водіїв.
Рятувальники спільно з представниками соціального захисту щоденно проводять профілактичну роботу з населенням. Особливу увагу приділяють самотнім літнім людям та багатодітним родинам. Таким чином, вогнеборці намагаються донести до громадян інформацію про те, якими можуть бути наслідки в разі невиконання елементарних правил пожежної безпеки.
Мы напомнили им еще раз, что нужно смотреть за своими детьми, чтобы они не допускали игры детей со спичками.
Як розповідають рятувальники, основними причинами виникнення пожеж насамперед є неправильна експлуатація печей, недотримання правил при використанні побутових приладів та газового обладнання і, звичайно ж, дитячі пустощі з вогнем. Пожежу краще попередити, ніж потім ліквідовувати її наслідки.
С родителями и детьми проведены профилактические беседы. Они предупреждены о том, что категорически нельзя оставлять детей без присмотра.
Майже в кожній оселі рейдовики розмовляли з дітьми та загострювали увагу на пустощах з вогнем. Батькам у поміч надали поради, як правильно донести до малечі правила пожежної безпеки. А найменшим мешканцям надзвичайники роздали яскраві профілактичні листівки. О 17:20 до оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету на території Галицинівського лісового урочища Жовтневого району. Снаряд виявлений лісником під час обходу території. До місця виклику виїхала група піротехнічних та спеціальних водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Після детального обстеження знахідку класифіковано як авіаційну бомбу ФАБ з того часів Великої Вітчизняної війни. 27 листопада о 14:15 даний снаряд вагою близько 100 кілограмів вилучено та знешкоджено.